Піролізні котли дуже гарна економна річ при теперішніх цінах на газ. От, але є певні недоліки. Ситуація в чому? В тому, що інші виробники, ось тут, ось, де виходить дим в теплообмінник, получається, не роблять решітку. І приходиться робити отакий от пристрій, от, самому видумувати і чистити оцей, це звідси постійно вигрібати пепел. Пеплом забивається постійно, от, і після кожної загрузки приходиться повністю, значить, все випалювати і прочищати оцей канал. Знаючи вже проблему про те, що ну, дані котли піролізні, значить, у них є проблеми з цим, що забивається оцей димохідний канал. Я вже понімав, що і коли звернув увагу на котел виробництва Vodolex, я побачив, що там, де цей вентиляційний канал, там вже з них зроблено колосники. То прорізи спеціальні, по яких пепел випадає вниз в лоток. Це мені дуже сподобалось, я розумів, що зможу топити безперервно, тобто не треба буде мені цей канал постійно після кожної загрузки прочищати. Даний котел, він є на 20 кВт. От. Загрузки повної хватає. Значить, якщо тепло, десь годин на 20. Ну, якщо великі морози, то десь приблизно орієнтовно загрузки хватає на 8-10, ну, можливо, на 12 годин. Значить, що котел цей 20 кВт, значить, тяне? Він у мене тяне 200-літрового бойлера. От у мене прямо з котла виходить, іде прямо в бойлер, гріє 200 літрів води. От, я електрику на бойлер не включаю, значить, по тій причині, що бойлер цього комбінованого типу і гріється від, як і від електрики, так і від опалення. Значить, стоїть у мене 12-контурний теплий пол, будинок 200 квадратів. І оці 200 квадратів повністю значить, обігріває цей котел. І мало того, ще повністю він не тільки обігріває, ще й воду гріє. От. Мається тут лоток для пеплу. От у ньому всередині. Топлю я чим прийдеться, коли деревом. В общем, в нього можна кидати абсолютно все. Він як утилізатор, може що хоче спалювати.
Значить, також у мене, виходить, тут стоїть теплообмінник, то зараз я відкрию, покажу його. Тут все дуже просто, розбирається та збирається він дуже швидко. Це теплообмінник, от, всередині. Труба виконана з нержавійки, 9 метрів її висота. От, діаметр труби 160. Даний котел фірми Vodolex виконаний з сталі 5 мм. От, доставка його була безкоштовна. Рекомендую Vodolex.